дивиться Марія, скільки спокою в її очах, в них моя любов, моя надія, відступає біль, зникає страх. я дивлюсь на неї і поплачу, падаю під підтяжки у ріхах. Тихо молиться за нас свята невіста, ще не було щоб не помогла, радуйся Марія дівочиста, Ти смиренням світ перемогла, молиться за нас, свята невіста, ще не було щоб не помогла, радуйся Маріє чиста, Перемогла, я схилю коліна перед нею, Пресвятая діво, поможи, все життя не власною зорею, до спасіння ти мене веди, мов дитина, я піду з тобою, не відпустить матінки руку, Христа, молиться за нас свята невіста, ще не було щоб не помогла, радуйся діво дівочиста, ти смирення світ перемогла, молиться за нас свята невіста, ще не було щоб не помогла, радуйся діво чиста, Перемогла, ти смиреньми світ перемогла.